Привіт, друзі! Ви на каналі Dominika Maslakova. Дивіться, скільки у нас буде розпаковок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 розпаковки. Скажіть, це багато. Давайте нарешті будемо відкривати. Ми взяли ще раз отакі і знайшли ще отакі міні. Давайте нарешті будемо розпаковувати, тому що мені дуже сильно цікаво, що попадеться. Давайте на початку відкриємо оцей, тому що він у нас новенький і ще він малесенький. Ви можете подивитися, хто там може бути. Бачите, там є маленькі дирочки. І там хтось оранжевими морозивом. Давайте подивимося. Воу! Я так і знала. Вау! Дивіться, яка вона гарна. Давайте подивимося далі. Тут є щось міні. Вау, дивіться, тут щось показано, але це ще не все. Вау, дивіться, скільки їх тут. Давайте подивимося, хто у нас є. Гадайте, хто у нас є? Так, правильно, це оця. Якщо скажу, це найрідкісніша. О, дивіться, ми ж кухарі, і вона кухар, бачите? Як схоже. Друзі, це лялька Кенді. Тут є 8 типів ляльок. Я її купила в Аврорі. Якщо також хочете, можете також купляти. Всім па-па! Підписуйтеся на канал Dominika Maslakova і не пропускайте інших відео. Па-па!